10-го року, 10-го місяця, 12-го дня місяця надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, обернись обличчям проти фараона, царя єгипетського, і пророкуй проти нього і проти всього Єгипту. Промов і скажи: Так говорить Господь Бог. Ось я проти тебе, фараоне, царю єгипетський, великий крокодиле, що лежиш посеред твоїх рік та що промовляєш: Моя ріка, я сотворив собі її. Я устромлю у щелепи тобі гаки, поналіплюю до твоєї луски риб з твоїх рік, та й витягну тебе із твоїх рік разом із рибами твоїх рік, що в тебе до луски прилипли. Я викину тебе в пустиню, тебе й усю рибу твоїх рік. На чисте поле ти впадеш, не зберуть тебе і не поховають. Дикому звірю і птаству в небі дам тебе на їжу. І зрозуміють усі мешканці Єгипту, що я Господь, бо ти був домові Ізраїля опорою з трощі. Коли вони хапалися за тебе, ти в їхніх руках трощився і роздирав їм усю руку. Коли ж на тебе опирались, ти переламлювався, і крижі в них трусились. Тимто Господь Бог так говорить: Ось я наведу на тебе меч і вигублю спосеред тебе людину і скотину. Земля єгипетська стане пустинею і безлюддям, і взнають, що я Господь. За те, що ти казав, моя ріка, це я її сотворив. За те ось я проти тебе і проти твоїх рік. Я зроблю єгипетську землю безлюддям і пустинею від Мігдолу до Суене і до границі Кушу. Не буде переходити там нога ні людини, ні скотини. Ніхто не буде жити там 40 років. Я зроблю єгипетську землю пустинею серед спустошених земель, і міста її будуть безлюдні серед збезлюднілих міст 40 років. Я порозкидаю єгиптян поміж народами і розвію їх по землях.
Так бо говорить Господь Бог: по 40 роках я позбираю єгиптян з-поміж народів, де вони будуть розсіяні. Я зміню долю єгиптян і приведу їх у Патрос край, у край, звідки вони походять. Вони там стануть невеличким царством. Воно буде меншим, ніж інші царства, і не буде більше підноситись над народами. Зроблю його маленьким, щоб не панувало більше над народами. Воно не буде більше надією для дому Ізраїля. Воно нагадуватиме йому гріх, який він чинив, звертаючись до нього, і зрозуміють, що я Господь. 27-го року, першого місяця, першого дня місяця, надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, Навуходоносор, цар Вавилонський, завдав своєму війську тяжкої праці проти Тиру. Кожна голова облисіла, і кожне плече обдерте. Та плати ні йому, ні його війську не було від Тиру за працю, що він завдав собі проти нього. Тимто Господь Бог так говорить: ось я даю Навуходоносорові, цареві Вавилонському, єгипетську землю, щоб він забрав її скарби, захопив те, що вона загарбала, і пограбував її цілковито. Це буде заплатою для його війська. Як плату за роботу, що він завдав собі проти Тиру, даю йому єгипетську землю, бо він працював на мене, каже слово Господа Бога. Того дня я вирощу рога домові Ізраїля і розтулю тобі серед них уста, і зрозуміють, що я Господь.